У світі математики, якщо змінити правила, можна отримати багато незвичних рішень. Однак одне правило нам суворо заборонено порушувати – на нуль ділити не можна. Чому звичайна кількість і цілком звична дія удостоїлася такого жорстокого правила? Зазвичай, чим менший дільник, тим більший результат поділу. десять поділений на два дає п'ять, на один – десять, на одну мільйонну – десять мільйонів і так далі. Може здатися, що якщо ділити на число, яке зменшуватиметься і прагнутиме до нуля, результат поділу лише зростатиме. А що якщо при розподілі десять на нуль ми отримаємо нескінченність? Звучить досить переконливо. Однак нам відомо лише те, що якщо ми ділитимемо десять на число, що прагне нуля, результат прагнутиме нескінченності. Але при цьому не можна стверджувати, що десять ділене на нуль дорівнює нескінченності. Чому? Давайте докладно розглянемо, що є розподіл. десять поділене на два може означати, скільки разів ми повинні скласти два, щоб вийшло десять. Або наскільки потрібно помножити два, щоб отримати десять. Поділ на якесь число насправді зворотна дія множення, а саме, якщо ми помножимо будь-яке число на інше число х, чи існує таке число, на яке можна помножити результат, щоб отримати початкове число? Якщо таке число існує, воно називається числом зворотним х. Наприклад, якщо помножити три на два, то отримаємо шість. Потім шість можна помножити на одну другу і отримати три назад. Тобто зворотне число два – це одна друга, а зворотне число десять – це одна десята. Як ви помітили, твір будь-якого числа на його протилежне – це завжди один. Якщо ми хочемо поділити на нуль, то нам треба знайти його зворотне число, тобто одна нулева. Це має бути таке число, яке помножене на нуль давало б один. Але оскільки будь-яке число помножене на нуль дає нуль, такого числа не існує. Тобто у нуля немає зворотного числа. Чи стало тепер зрозумілішим? Але математикам неодноразово доводилося порушувати правило. Наприклад, довгий час вважалося, що з негативних чисел неможливо витягти квадратний корінь. Проте математики визначили, що квадратний корінь негативного числа – це нове так зване уявне число, завдяки чому у математиці зародився новий напрямок комплексних чисел. Так якщо таке змогли зробити, невже не можна вигадати нове правило, наприклад, що нескінченність – це один, поділений на нуль? Що буде тоді?
Давайте спробуємо. Уявіть, що нам нічого не відомо про нескінченність. Ґрунтуючись на визначенні зворотного числа, якщо помножити нуль на нескінченність, ми повинні отримати одиницю. Це означає, що нуль на нескінченність плюс нуль на нескінченність – два. За допомогою дистрибутивності ліву сторону рівняння можна перетворити, отримаємо нуль плюс нуль помножений на нескінченність. І оскільки нуль плюс нуль безперечно дорівнює нулю, отже у нас вийшло нуль помножений на нескінченність. На жаль, ми тільки-но вирішили, що це дорівнює одному, а в другій частині рівняння у нас, як і раніше, два, тобто один дорівнює двом. Може здатися дивним, але рівність не можна назвати абсолютно невірною. Вона лише невірна у нашому звичному світі чисел. Існує спосіб математичного рішення, при якому один, два або будь-яке інше число дорівнює нулю. Однак прирівняти нескінченність до нуля не вийде як у математиків, так і у представників інших наук. Існує так звана сфера Рімана. В ній як альтернативний метод застосовується розподіл на нуль, але це тема окремої розповіді. Окрім того, від поділу на нуль швидше за все не буде жодної практичної користі. Але це не має стати перешкодою для ризикованих ходів та експериментів з математичними правилами. Раптом у ході них ми знайдемо нові та цікаві світи чисел. Озвучено Дуб Студіо.